Допоміжні виплати руйнують бажання розвиватися. Міністерка соціальної політики України Оксана Жолнович під час Міжнародного форуму сталого розвитку заявила, потрібно зламати все соціальне. Мабуть, маючи на увазі державну допомогу, мовляв, вона знімає з людей відповідальність за власне життя.
Багато взагалі громадян різних е, є в форматі підлітка. Держава має за мене вирішити, дати, допомогти, підтримати. Але я не буду брати участь в, там, в своєму особистому розвитку, в своєму особистому житті. Я не готовий там, брати відповідальність на себе. І оце та філософія, яку ми точно мусимо зламати.
Цими словами фактично продовжила ще одну скандальну заяву своєї колеги, голови Комітету Верховної Ради з питань соцполітики та захисту прав ветеранів Галини Третьякової про низькоякісних дітей у безробітних.
І народження дитини відбувається не для того, щоб дитину там надати їй рівні права, освіту там і таке інше, а народжують дитину для того, щоб отримати матеріальну допомогу, то ми отримуємо, ну я скажу так жорстко, ми отримуємо дітей дуже низької якості, які призводять до того, що вони теж сідають на публічні кошти.
А щоб на соціальних грошах не сиділи, Жолнович пропонує не розширювати категорії нужденних, ба більше навіть скоротити їх, бо надто швидко звикають до комфортного життя.
Багато з них не хочуть бути спроможними. Реально, дуже багатьох людей влаштовує той стан, в якому вони знаходяться. І це, до речі, здатність українців пристосовуватись. Знаєте, така е, дуже, ну може не тільки українців, всіх. Ти перебуваєш в зоні комфорту, навіть якщо це дуже бідне житло, навіть якщо це дуже маленька допомога, але вона вроді стабільна.
Тест на профпридатність міністерка завалила, вважає політолог Тарас Загородній. Робота цього міністерства якраз організовувати ефективний захист вразливих українців.
Це, знаєте, такі от реформатори в лапках, які приходять, які розповідають, що українців багато соціального захисту. Треба скорочувати видатки на медицину, на соціальний захист. Нехай собі, знаєте, живуть як хочуть. Проблема в тому, ви почнемо скорочувати, це люди поїдуть за кордон, за це соціальний захист е- надається. Тому я вважаю, що вона просто профнепридатна.
У громадській організації, що працює з внутрішньо переміщеними особами, кажуть, виплати для людей необхідні. Переселенці особливо нині потребують грошової допомоги, адже з рідних домівок їхали з нічим. Єдине, з чим погоджуються, реформа потрібна у частині моніторингу виділених коштів.
Самі виплати, як такові, вони не знімають нічого. Ми кажемо о тому, що ці виплати робляться неправильно. Розумієте? У нас не ведеться той моніторинг, аналіз, який повинен вестися, тобто на, на рівні держави. І тому ці виплати в нас взагалі, тобто огромні, огромні кошти йдуть на виплати тим людям, яким вони, ну, не потрібні навіть.
Дар'я Курнос, Олександр Мельников. Новини, тридцять третій канал.